Це український натяк від конструкторського бюро «Луч» кремлівським іскандерам, щоб аж надто голосно вони не посміхались. Відео секретних ракетних випробувань опублікували самі ж конструктори. Ні назви нової ракети, ані її технічних характеристик не наводять. Утім, виглядає все переконливо, потужно і, головне, надійно, аж надто у день сухопутних військ Збройних сил України. Сама ракета «Вільха» та нові потужні комплекси «Гром», що їх будуватимуть в Україні із вітчизняних комплектаційних, мають замінити застарілі зразки озброєння та забезпечити в нашій країні потужний ракетний щит. І воно вже робиться. 12 понеділок у грудні нині на календарі. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор. Артилерійські атаки стратегічного змісту.
Из Авдеевки не зашли, не смогли, а сейчас, может быть, здесь что-нибудь получится.
У районі Троїцького на Світлодарській дузі окупанти готують плацдарм для можливого прориву. Секретний конвой на Луганщині. Понад півсотні багатотонних довгомірів із літерами ООН заїхали до окупованих районів області. Він здатен змінити перебіг танкової битви.
Достатньо, щоб звичайний боєць приїхав на звичайну заправку і заправив пропан у цю систему.
Унікальний міномет майбутнього презентували харківські зброярі. Троє бійців зазнали поранень на передовій цієї доби. У штабі АТО знову говорять про активізацію бойовиків уздовж усієї лінії фронту. Особливо щільно стріляли окупанти на Маріупольському напрямку. Кількість обстрілів тут зросла вдвічі. Ворог використовує міномети, артилерію та танки. Найгарячіше у межах сектору було в Красногорівці. Там 2 години опорники наших оборонців терористи обстрілювали з мінометів. На Донецькому напрямку найнапруженіша ситуація поблизу Луганського, західних околиць Горлівки та в районі Авдіївки. У секторі Луганськ найбільше з мінометів та бронетехніки стріляли бойовики у бік Кримського. Водночас представники ОБСЄ повідомляють про озброєних росіян неподалік Маріуполя. У звіті місії вказано, на непідконтрольній території біля Саханки до патруля ОБСЄ на автомобілі з номерними знаками Російської Федерації під'їхали четверо озброєних чоловіків з автоматами, які без зайвої сором'язливості представилися громадянами Росії. Троїцьке, неподалік окупованого Дебальцевого, під прицілом ворога. Селище, що розташоване буквально на межі Донецької і Луганської областей, уже тиждень здригається від важкої артилерії російських терористів. Не розрізняють бойовики ні позиції української армії, ані будинки мирних жителів. До того ж, кажуть українські оборонці, терористи потроху просуваються вперед, підходячи дедалі ближче до самого Троїцького. Із передової в секторі Донецьк Євген Назаренко.
Із забороненого Мінськом 152-го калібру терористи методично кожного дня криють це маленьке селище. Один зі снарядів розірвався просто посеред вулиці у декількох метрах від будинку.
Ни одно стекло не осталось.
Сломают.
Мы помогали, там бабушка живешь. Старая бабушка.
Дякувати Богу, літня жіночка сама не постраждала, встигла сховатись. Проте декілька будинків зазнали прямих влучень. Ворог бив чітко і кучно.
Работал саушка банан.
Саушка, да. 4 или 6, 5, 4, 5, 6, вот так. Тоже рядом тут, да? Вот 50 метров здесь рядом. Один вот где эта бабушка, вот там второй, там третий. Ну вот эта часть, вот.
У бійців грузинського легіону, що боронять один з флангів Троїцького, немає сумніву, з того боку працюють добре навчені люди.
Нам известно, что там сейчас собрались очень много русских военных спецназовцев.
Крім звичайних гаубиць, терористи використовують якусь невідому зброю, яка завдає значної шкоди селищу та військовим.
Мы не знаем, что это за оружие. Звука не слышно, никакой вспышки. И взрывается воздух, и все осколки потом вниз спускаются.
Крім того, російські найманці потроху просуваються вперед від своїх позицій, ховаючись за туманом та снігопадами.
Постепенно двигаются на нашу сторону.
Ну они уже ближе, да.
Окопаются, так сказать.
Троїцьке у цьому секторі зараз чи не найгарячіша точка. Ворог постійно намагається намацати слабке місце в українській обороні. Головна мета терористів у Троїцькому – взяти під контроль цю дорогу, адже вона веде прямо з окупованого Стаханова на Попасну, Бахмут, Северодонецьк, Лисичанськ та інші українські міста. Тому від Троїцького вони не відчепляться.
Из Авдеевки не зашли, не смогли, а сейчас, может быть, здесь что-нибудь получится. И они используют еще вот эту старую дорогу.
Проте для грузинів це вже не перша війна з Росією. Запевняють, ворог може навіть не сподіватися на успіх. Маестро та мисливець вже майже 2 роки не бачили свої сім'ї, тому що в Грузію вони в'їхати не можуть. Тамтешня влада вважає легіонерів у нашій війні поза законом.
Было время, что мы в Грузии воевали с Россией, да, когда они вторгнулись в наши земли. А сейчас как будто это все не было. И как будто никакой оккупации там нет. И как будто мы не потеряли свои земли.
Але грузинські добровольці готові терпіти. Вони впевнені, ворог буде переможений і забереться геть, як з України, так і з Грузії.
Вот не только у нас волк, и здесь волк, потому что мы считаем, что мы <laughs> как волки.
З Луганщини Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило. Спецкор 2+2.
Про гумконвой від Організації Об'єднаних Націй ні слова. Бойовики всіляко приховують від населення інформацію про те, що до окупованого Луганська прибуло 54 вантажівки з гуманітарною допомогою. Якщо про російські псевдогуманітарні конвої, якими зазвичай Кремль на Донбас постачає зброю та боєприпаси, російські та сепаратистські ЗМІ говорять ще за кілька днів до приїзду, демонструючи фото та відео про допомогу від ООН, вирішили взагалі промовчати. Мало того, в мережі місцеві блогери стверджують, що ватажок луганських бойовиків Плотницький заборонив місцевій пресі висвітлювати цю подію. І прикордонники, і Українське агентство ООН у справах біженців підтвердили спецкору, що ці світлини в мережі справжні і що гуманітарка справді потрапила до жителів окупованого Донбасу через КПВВ Новотроїцьке. У вантажівках було близько 420 тонн будівельних матеріалів та 250 тонн харчів. Харківські військові науковці винайшли унікальний танковий міномет, який стріляє не пороховим зарядом, а газовим. Творці новітньої зброї стверджують, що їхня розробка здатна ні багато, ні мало змінити тактику сучасного танкового бою. Міномет має декілька революційних відмінностей, і на експериментальному майданчику побували нині наші кореспонденти.
Харківські військові Костянтин Коритченко та Олександр Сакун готуються продемонструвати свій винахід в польових умовах. Міномет, встановлений на Т-64, обережно обгорнутий плівкою. Це експериментальна модель в єдиному екземплярі. Збирали її винахідники 5 років.
Діючий міномет, ми розглядаємо, що він буде не більше 200 кг. От, дальність пострілу, яку ми розглядаємо, це від десятків метрів до 1500, можливо, більше метрів. Все залежить від потужності заряду, який ми маємо можливість змінювати перед кожним пострілом, дозовано подаючи горючу газову суміш в міномет.
Калібр міномета 71 мм. Головна перевага установки – її газодетонаційна частина. Порох, який домінував на полі бою сторіччями, харків'яни зуміли замінити на газ і використали технологію вибуху пропану. При цьому радіус ураження не поступається пороховим зарядам.
Для забезпечення роботи цього міномету достатньо, щоб звичайний боєць приїхав на звичайну заправку і заправив пропан у цю систему.
Установка може ефективно обстрілювати близькі цілі та навіть змінити тактику танкового бою. Танки не можуть стріляти на близькій відстані, оскільки снаряди можуть відрикошетити від землі. А харківський міномет здатен регулювати дальність пострілу та розрахувати його потужність.
Ми зможемо створювати, як ми розглядаємо термін, танковий мінометний коридор, коли в автоматичному режимі вистрілюється з міномету серія мін, при цьому поступово зменшуючи дальність, ми зможемо їх підвісити і добитися одночасного підриву на місцевості. Тим самим відбувається полоса придушення.
Як стріляє унікальний міномет, демонструє підполковник Коритченко.
Розробка ще в стадії доопрацювання, кажуть винахідники. У своєму мінометі вони передбачили ще одну особливість – автоматичну подачу снарядів. Але на це гроші повинна виділити держава, вважають військові.
Передбачається, безумовно, на танку тільки автоматична система заряджання. Но це потребує вже рішення на рівні, я не знаю, Кабінету міністрів, може там Укроборонпром підтримує нашу розробку.
В Укроборонпромі кажуть, оцінити винахід нелегко, бо аналогів йому немає. Тож зараз розробку можна розглядати лише як навчальну. Щоб взяти міномет на озброєння, необхідні численні випробування.
На сегодня не можем на 100% сказать, насколько будет эффективно боевое оружие с использованием этих газодетонационных смесей. Оценка новых образцов происходит в результате эксперимента и проб и ошибок. На сегодня результатов этих проб и ошибок у нас нет.
Зараз в умовах війни технічні новинки оборонної галузі випробовують і сертифікують значно швидше, ніж раніше, запевняють фахівці. Проте в будь-якому разі на це піде не менше року. Наталка Стрічка, Микола Щиров, Харків. Спецкор 2+2.
Янголи серед нас. Новий мистецький проект, який задумали з метою дозбирати кошти на оснащення реабілітаційного центру для інвалідів та потерпілих на сході військових, презентували нині в столиці. Фундамент реабілітаційного центру заклали ще 2009-го. Наразі споруда майже готова, але для завершення робіт потрібно ще 40 мільйонів гривень, які держава не виділяє. Вирішити питання взялися благодійники, волонтери та безпосередні учасники АТО. «Янгол серед нас» – це кольоровий календар зі світлинами відомих ветеранів війни, що зазнали поранень на Донбасі, жінок, учасниць бойових дій, волонтерів, військових кореспондентів, громадських активістів. Усі фото зроблені в Софійському соборі. У ролі янголів – жінки, що охороняють чоловіків. Зробити власний внесок у добудову реабілітаційного центру, придбавши календар, можна в інтернеті. Коштує він недешево, та організатори акції цього і не приховують. Орієнтувалися, кажуть, насамперед на можновладців та заможних людей.
Надо понимать, что тут снимались ну, люди, бойцы-то с ограниченными возможностями, и там где-то тяжело кому-то стоять, где-то вплоть до того, что мы видим, что некоторые кадры, бойцы сидят. Но это же не модели. Позировать просто любым людям тяжело, а вот таким еще тяжело вдвойне.
Любой человек, который захочет, может приобрести календарь. Но мы хотим привлечь к этому бизнес, то есть люди, простите, с такими е-декларациями не могут не обратить внимание, и для них сумма в 3000 гривен, это та стоимость календаря, о которой мы сегодня говорим, не является не то что критичной, а даже весомой.
Сьогодні це все. Футбол національного гатунку вносить свої корективи нині в тривалість інформаційного мовлення. Столичне «Динамо» за лічені хвилини розпочне двобій з «Шахтарем». Трансляція на каналі 2+2. Не пропустіть. Мирного всім завершення понеділка. Бережіть себе і до зустрічі.